Ще хочеться попрацювати з колодою Символон. Така досить цікава колода з нових моїх колод. Вона в таких жовто-блакитних кольорах, але ж тут англійською все у цій колоді. Є книжечка, не знаю, робити обзор вам чи... Я знаю, що багато вже хто цю колоду знає. Тут навіть позаду опис трошки. А англійською printed in European Union, да? The Deck of Remembrance. This deck reaches the memories of the soul, astrology, personal insights, and symbolism in daily life. То есть, то є, ой, вибачте, описує щоденне життя наше, да? In daily life are revealed through the cards. Через карти, да? Тобто ми можемо зрозуміти. Constantly changing combinations of cards disclose the whole range of human experience. Ну, що тут такі загальні фрази, то що ми можемо щоденне життя переглядати за допомогою цих карт. Сьогодні 28-й лунний день місячний, да, 14 числа буде молодик, зараз поки місяць спадає. І, до речі, в нас молодик співпаде із затемненням, уточнити варто, чи сонячним, чи місячним. Але ж я знаю, що починається там коридор затемнення, 28-го буде закінчувати. Доволі такі плотні, а, ні, вибачте, не плотні. Ну, смотря яка колода. Давайте подивимось найближчий тиждень. Давайте події. От вас цікавлять. Актуально для всіх, хто притягнувся на цей розклад, да? Таро Символон. Хто мене дивиться, до речі, якщо чуєте, що про вас, дивіться далі, це 100% будуть вам тут підказки. Так, тут показується знак Водолія. Показується, що щоб дійти яких-то Яких-то дістатись вершин, да, вершин, вам варто пройти, да, обути якісь свої чоботи, пройти якийсь свій шлях, і навіть якісь будуть у вас, подивіться, тут скоморох іде і тягне якогось царька, як, так бистро слово хотіла сказати, трофей. Як свій трофей, да? Хоча, здавалося б, навпаки, царі стоять вище, але тут у нас іде шут, який сприймає все з легкістю, з жартами, да? І він тягне як трофей короля. Тобто все, як немов би, перевернулося, сніг на голову, і все він робить жартома. Не знаю, наскільки відповідає цей опис вам чи вашій ситуації на сьогодні. Можливо, ще таку тут знак риби, знак, де втішає молодик юну дівчину, богиню, да, сам він бог, схожий на Меркурія, до речі. І знову ж таки, жовто-блакитні кольори, так цікаво, да? Він у жовтому, вона у блакитному тут. Можливо, про те, що ви вмієте втішати, ви життєрадісна людина. Знову ж таки, да, там жарти, тут життєрадісність. І ви вмієте якось втішити людей. Ви є, немов би, сонечком для когось. Давайте ще подивимось, що у вашому житті на сьогодні. Але ж тут ще показують таке, ви є сонечком для когось, але ви можете інколи, особливо на зараз, не мати в повній мірі сил на якісь свої звершення. Тобто тут показаний король, який зняв корону, положив поруч десь і приймає якісь пігулки, якісь недомагання, якісь стани хворобливі. Да? На дні колоди ось, до речі, знак Терези, який є зараз, да? Якраз жовтень — це Терези в основному. І люди, які йдуть рука об руку до якогось будинку, до чогось сумісного. Але це так карта-підказка. Тобто давайте дивитися, що йде у ваше життя вже з сьогоднішнього дня і протягом тижня хай буде, да? Хоча можете плюс-мінус там пару днів ще додати або відняти, да? Від 3 до тижня.
Ну, тут знову ж таки людина показана в чомусь безпечність навіть є, в чомусь у ваших вчинках на сьогодні є безпечність. Можливо, щодо здоров'я. Дивіться, людина йде і не дивиться навіть під ноги, задрала ніс, і зараз буде в неї падіння, да? Вільне падіння у просторі. Задивилась на метеликів, хтось зачарував, і людина не дивиться навіть під ноги, не є достатньо обережною, я би так сказала. Подумайте, ну давайте, можливо, уточнимо, але не для всіх може проігратися, адже це не особистий розклад, а загальний. Для особистих пишіть, ви можете зв'язатися напряму зі мною, Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео. І так, в чому безпечність саме тут для цієї людини? Можливо, для когось, хто мене дивиться. Тут безпечність в сенсі, можливо, магічних впливів. Подивіться, яка тут прямо месса, якась ночна месса твориться, знак зодіакальний Скорпіону і Стрільця. І навіть, я би сказала, і знак Юпітеру, і пентаграма. Тут якісь потужні енергії, в чомусь ви безпечні, не розумієте, що інші можуть впливати на вас магічним чином. Якесь дійство, щось ви показуєте і дивляться, дивіться, немов в театрі люди на цю месу, да, таку. Про що тут і йдеться? І знову ж таки, якийсь чарівник, продовження, чаклун, не чарівник, ні. Чаклун, у нього немов би в колбі, немов би людина. А ви знаєте, що саме зараз на вас, просто зараз, хтось може магічно впливати, щось вам бажати, щось створити прямо задіюючи магічні якісь сили. Ого! Будьте обережні, тут кажуть, бо ви щось надто безпечні, ви, якщо ви навіть не вірите в магічні вищі сили, то це не означає, що цього немає. І знаєте, як то незнання законів не убирає вину, да, чи як там, а тут незнання, не віра в такі сили не означає, що на вас не можуть впливати. Угу.
І ось вже як результат показано, людина тут сидить, мало того, що на цвинтарі, та ще й зруйнований тут пам'ятник, якась як вдова чи хтось. Ну, не хочеться дуже і в негатив уходити, да? А що тут за моменти, що тут порадять нам карти з символом? Що робити, якщо якісь негативні моменти йдуть такі у життя, магічний вплив на когось навіть, щоб не зруйнувалося щось в житті так сильно. Що робити? Дивіться, вийти з клітки. Вам варто знайти ключ і відкрити цю клітку. А дивіться, тут досить і просто, і складно. Ключ то ось у чоловіка. Тут порада йде, да? Хтось міг зачинити цю клітку. А як із неї вибратися, з цієї клітки? Тут жінка, можливо, навіть не відчуває, що вона в якійсь клітці, немов би. Угу. Навіть і золотій. Так, от перевертається і все, карта, можливо, як підказка. Заставляє все одно працювати важко. Мусить вона, навіть не заставляє, вона мусить. А ну, що тут за ситуація? Що тут порадять карти? Є хтось близький, чи то рідня, чи то однодумці, хто вам може допомогти, якісь мудрі люди, чи то якісь материнські йдуть енергії, сестринські, для когось, може, дочерні, такі жіночі енергії. Якась жінка вам може допомогти. А що це за жінка? Давайте, можливо, детальніший більш опис. Можливо, ви зрозумієте, хто. Ви знаєте, це та людина, яка веде за собою майже толпу, за нею йдуть люди. Ідуть люди, вона вказує прямо шлях багатьом, не лише вам. Можливо, це навіть в інтернеті, так. Подивіться, ця людина, жінка, ізобільна, наповнена, вона живе у гармонії з силами природи. Подивіться, кого вона вам нагадує, немов би богиня, да, якась? Вона поклоняється силам природи. Навіть, я би сказала, не одному богові, а матінці землі. Вона збирає завдяки цьому щедрі врожаї. Вона наповнена, вона у достатку, ця жінка, і вона може поділитись цим достатком із вами.
і самими світлими енергіями. Ну, якщо ви розумієте, про кого тут йдеться, то добре. Якщо не розумієте, давайте ще трішки розкриємо. Давайте подивимось, яка вона ще. Ну, ви знаєте, ця жінка, в неї дуже досить добра уява. Бачите, вона садить тут дерева, кущі. Вона може займатися так і садівництвом. Ну, але це не означає, що вона садовник, да, наприклад. Вона в себе може в гаю садити квіти, дерева. От на зараз, можливо, дерева, кущі якісь саджає, займається чимось. Тут збір врожаю. Тобто тут показано, що вона досить вкладалася багато в те, щоб збирати гарні врожаї. Ще вона наскільки потужна, що ну, тут чоловік нам показаний, можливо, ще і чоловік, який добре може напряму тут бути, що грає в шахи, але тут, я думаю, продуманий, він так може на декілька кроків вперед зазирнути. І людина, яка просвітлена, звісно ж, просвітлена і випромінює таке світло, як Будда, да, тут. Ну, добре, що ще чекати вам? Я думаю, що вам допоможуть такі люди, адже вони тут показані в оточенні. І що ще чекати на протязі тижня? Все ж таки вам тут не варто уходити в свої якісь негативні, депресивні стани, показують. Все ж таки взятися і засучити рукава і вперед, і прямо, і варто діяти, і варто вирішувати крок за кроком. Комусь навіть перед судом, да, предстати і щось вирішити в судовому порядку. Адже свого, хто добивається, да, той і досягає. Тут мудра жінка, ну, однозначно поради будуть. Так, тут знак, що скорпіону, сам диявол, да, і люди ось вийшли. Ну, в когось неабиякі пристрасті будуть, які завжди присутні в нашому житті, да? Але ж також не уходьте в такі залежності якісь. Ой, дивіться, просто на вас, дивіться, який потік. Допомога звище показують, вищих сил. Прольється світло, да, підуть гроші.
Да, отримаєте бажання тут будуть у когось прямо збуватися неймовірні бажання. Завдяки чому це так станеться? Завдяки чому? Ну, завдяки вашим енергіям, які ви все ж таки здобудете, зможете так війти в такий стан, знаєте, енергетично наповнений, потужний і веселка. До речі, бачите, веселку я завжди кажу, до радості, до щастя. На цьому навіть і хочу розклад закінчити. Все ж таки подолаєте ви ті негативні стани депресивні, які, можливо, навіть і ця осіння погода на вас так впливає, і ті складності, які завдяки тому, що ви не будете сидіти і просто печалитися, да, сльози лити, а будете вирішувати, вони всі вирішаться, що б там не було. Тож бажаю вам більш таких світлих енергій, вам помічників, і хай вам допомагають і всі вищі сили. Ставте вподобаєчки, якщо подобаються мої таро-розклади. Пишіть, кому нужні особисті таро-розклади, а також чистки і діагностика різного роду. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.